Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін не направляв вітання президенту Росії Володимиру Путіну з нагоди Дня перемоги дев'ятого травня, одного з найважливіших свят путінської Росії. Згадки про вітання Сі на адресу Путіна відсутні на сайті ем зе ес та в національних ЗМІ Китаю. Так, на інтернет-сторінці дипломатичного відомства, де оприлюднюються всі міжнародні контакти китайського лідера, за сьогоднішній день опубліковано лише два повідомлення, в яких йдеться про призначення головою ка ен ер послів Китаю та співчуття Сі президенту Руанди Полю Кагаме у зв'язку з великими жертвами є матеріальними збитками, яких завдали цій африканській країні катастрофічні зливи. У попередньому дописі, датованому шостого травня, повідомляється, що Сі Цзіньпін і його дружина Пен Ліюань надіслали вітальне послання королю Великої Британії Чарльзу Третьому і королеві Камілі з нагоди коронації. Посольство Китаю в ер еф, як і диппредставництво Росії в ка ен ер, також не повідомляють про привітання. Немає про нього є на сайті Кремля та в російських пропагандистських медіа, які б обов'язково використали таку нагоду для підтвердження непорушності китайсько-російської дружби. Національні китайські ЗМІ взагалі проігнорували чи не найголовніше свято Росії Путіна, жодним словом не згадавши про парад у Москві та зроблені під час цього дійства заяви господаря Кремля. Можна припустити, що Сі привітав російського колегу якимось непублічним способом, але це видається малоймовірним. Як відомо, Китай і Росія визначають свої відносини як стратегічне партнерство без будь-яких обмежень. Проте Пекін, який від початку російського вторгнення в Україну став для Москви безальтернативним, життєво важливим економічним партнером, на практиці проводить власну зовнішню політику, зокрема дотримуючись запроваджених проти Росії санкцій. В той же час всієї могутності Росії вистачило лише на те, щоб пригнати на парад раритетний Т тридцять чотири. Єдиним танком, який взяв участь у військовому параді на Красній площі в Москві, став раритетний Т тридцять чотири. Причому в єдиному екземплярі, про це свідчать кадри прямих трансляцій з російської столиці. Парад почався з проходу піших колон представників різних родів військ і воєнізованих організацій, після чого пустили техніку, очолив цю частину параду якраз єдиний Т тридцять чотири однієї з пізніх модифікацій. Слідом за ним пройшли бронеавтомобілі «Тигр» і «Урал». Далі площею проїхала колона оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», зенітно-ракетних комплексів С чотириста і самохідних пускових установок ядерних ракет «Ярс». На завершення площею проїхало кілька бронетранспортерів. Ніякої іншої техніки на параді представлено не було, крім відсутності танків, які традиційно вважаються головним символом радянської після російської військової потужності. Московський парад обійшовся й без повітряної частини. Раніше російські ЗМІ писали, що пілотів нібито не хочуть відволікати від участі у війні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.